Три речі, які роблять власники собак, і це тільки погіршує поведінку собаки. Перше, коли собака тягне повідок, власники роблять все, щоб підтвердити, похвалити цю поведінку, а не заборонити. Тобто вони кажуть: до мене, ім'я собаки, поруч, зупиняються, міняють напрямок, відволікають смаколиками, іграшками, командами. Все це тільки підхвалює собаку за її напружений стан, що вона тягне. І не роблять вони так, це команду ні не кажуть. Якщо ви будете кожен раз робити зауваження собаці, коли вона тягне більше 3 секунд цей повідок, ви побачите, собака автоматично буде не тягнути повідок, коли він буде натягуватись після таких заборон. Друге, люди самі того не підозрюють, як вони хвалять постійно собаку за погану поведінку. Наприклад, собака гавкає, люди починають розмовляти. Та це сусідська собака. Собака, наприклад, агресує, вони відволікають смаколиками, іграшками, сидіти, лежати. Всі ці відволікання і розмови м'яким тоном є похвала за наміри, дії і стан, в якому знаходиться собака. Тому не робіть всякі відволікалки, а просто робіть зауваження в моменті, коли щось не подобається. І крапка. І третє, в момент знайомства собак не лізьте до них до хвилинки, поки вони не познайомляться. Тому що в момент, коли вони знайомляться, ви можете тільки зіпсувати ці відносини, погладити, похвалити за напружений стан. І вони накинуться один на одного. Не робіть нічого хвилинку.